Привіт-привіт! Вітаю тебе на своєму каналі, і якщо ти натрапив на це відео, це означає, що тобі час долучитись до нашої спільноти. До нашої спільноти любителів, колекціонерів карток покемона. Проходи по посиланням внизу під відео, ми там цього тижня розігруємо ось такий тін із двома бустерами всередині, новими актуальними Black and White. Тому не зволікай, щоб прийняти участь в розіграші, буде достатньо просто долучитись до спільноти і відреагувати на відповідний пост у спільноті. А сьогодні я знову відкриваю ось цього от Ruler of the Black Flame Чарізарда. У мене не вистачає декілька карток до колекції, і я надіюсь, що я їх сьогодні отримаю. Відео буде не довгим, тут всього-навсього тридцять бустерів. Зараз ми їх відкриємо. Будемо відкривати по декілька. Yes. Не обходиться знову нічого без ножика мого жовтого. Без нього ніяк. Вже час поміняти в ньому лезо. От, тільки немає на це часу. Напишіть у коментарях, який ваш улюблений покемон із, точніше, яка улюблена картка із цього набору. От, і чи любите ви Чарізарда? Подивимось, скільки фанів Чарізарда мене дивиться. Так, давайте дивитись, які хіти будуть сьогодні. Отак от. Це чудовий арт Беліболта. Такий темний-темний. Але прекрасно підійде до колекції. Пум-пум. Одну секунду. Зафіксуємо.
Так, давайте дивитись далі. Одіш, Ninetales, Scizor, Сваблу і це бджола. Обожнюю тера-картки, вони прекрасні. Це Бішарп і Ліфа, Oinkologne, знову Бішарп, Палафін, Еспеон. Так, де хіти десь вони мають бути. Ага. І Раварум. Е Ікс. Так, давайте трохи приберемо і будемо відкривати наступну пачку. Уже зовсім скоро мені приїдуть довгоочікувані набори із Мега. Тому ми будемо відкривати японські мега-еволюції. Будемо надіятися, що нам випаде золотий Лукаріо або золота Гардевуар. От-от вони вже приїдуть. От. Також там буде преміум тренер бокс. Можливо, частина із того, що там їде, буде на розіграші наступному. Або в магазині. До речі, якщо ви ще не долучились до нашої спільноти, то там допоможуть, розкажуть, підкажуть, як почати збирати, де купити бустери, чим відрізняються японські бустери від корейських. Розкажуть, покажуть, допоможуть. Так. Погнали. Vulpix. Такс. Гетта. Тренер. Лечонк, Чон Оінкоінк, Чермандер. Чарміліон, точніше.
Ще одна кліфа. У мене уже є така. Із цього ж набору. Але вона теж крута. Такс. А можна мені, будь ласка, щось цікаве? О, Попі. Попі ес ар. ес ар і ес ей ар більше не буде, тільки звичайні арти. Прикольний арт. Ту-ту-ту-ту. Комбі. Варум. Сайзер. І ще один сайзер. Так, давайте відкривати ще. От тільки не пам'ятаю, як там ще один арт має бути, чи два. Залишилось зовсім небагато бустерів відкрити. Сьогодні в наш чат скинули ем, посилання на такий собі магазинчик невеличкий, е, який е, у інстаграмі продає бустери. І бустери із підробками. От. Написав я цей магазинчик, чому вони так роблять. За їхніми словами, не кожна людина може собі дозволити купувати оригінальні бустери. А тут я із ним не погоджусь, тому що завжди є Корея. Корейські бустери не є дорогими. От.
Тому краще знайти друга, який теж любить, і поділити бустербокс на двох чи на трьох. От, і цікаво, весело провести час. Тиранітан. Ось такий Тера. Тому купуйте оригінальні, оригінальну продукцію Pokemon. Корейські, японці. Ні. Варум! За що? Ой! Чесно кажучи, трошки розчарований цим боксом, тому що я очікував хоч трохи нових артів. А як бачите, щось сьогодні не пішло. Поппі. Я так розумію, що артів там більше немає. Але має бути ще як мінімум один. От Pidgeot E X. Pidgeot, Pidgeotto. І Charizard. Charizard E X. Я не пам'ятаю, є він у мене чи немає. Але він красивий. Він дуже, не показ... дуже непогано показував себе в колодах. В колодах Charizard і разом із Дракапультом. От, я думаю, що ті, хто грають Pokemon T C G, вони знають про це. Бо вже бачили, як проти них грали такі колоди. Так, файл показувати не буду. Давайте дивитись на арти. Попі S R. Кліфа дуже красива, але повторка. Варум. Ще одна дуже красива карта, але вона у мене теж є. І ось такий Беліболт. Я так розумію, що ці дві підуть мені в колекцію, а ці не знаю. Ще щось придумаю. Можливо, я їх розіграю, а можливо, виставлю на аукціон. Е, у нас також є аукціони, вони час від часу проводяться в нас в спільноті, і долучайтесь, отримайте свій шанс виграти ось, е, ось такий тін. Гарного всім дня! Бувайте!